Всім привіт! Сьогодні буде відео про переробку старої акустики. Це 15АС-222, якщо я не помиляюсь. Ця акустика лежала в мене біля 8 років, а коли я її дістав та підключив, то почув, що якість звука взагалі не відповідає тому, що було раніше. Тому, на вигляд динаміки були начебто в нормі, і коли я їх розібрав, то побачив, що підвіс струх, згнив, і виглядало воно приблизно ось так, як на цьому фото. Викидати їх не хотілося, тому вирішив придбати підвіси та замінити їх. Це я робив перший раз і вирішив потренуватися на цих динаміках, так як маю інші, які хотілося б зробити більш якісніше. Все наче вийшло, але з недоліками. Не треба допускати, якщо будете це робити, щоб клей потрапляв сюди на дифузор, як в мене, бо це псує якість звуку, тобто треба проклеювати дуже обережно. Але вони працюють і, в принципі, непогано працюють. От. Також хочу сказати, що те, що я зараз буду показувати, робив я це все з наявних в мене деталей. І розумію, що можна було б вибрати там краще, але щоб не викидати те, що маю, зроблю, як то кажуть, з того, що валяється в мене без діла. І просто зроблю якусь корисну річ. Тим паче знаю, де буду використовувати, є там певні умови, але про них далі. Прибравши все, що в мене є, вирішив вибрати підсилювач ТПА3110 з Bluetooth. Це двохканальний підсилювач Д-класу з напругою живлення від 8 до 26 вольт. Ось тут він знаходиться. Я додам ще картинку з його схемою підключення, там все просто. Буквально треба підключити живлення та правий лівий канал на динаміки. От, тож він вже вмонтований, тому видно погано, але робити красиво я, як правило, не вмію, вмію робити, щоб <laughs> працювало. Тому виглядає так. Тут було пошкодження, тому так закріпив не дуже. От, наступне, що хотів сказати, потужність до 15 Вт на канал, але, як правило, там на повній потужності, як завжди, є великий коефіцієнт гармонік, тому ось якісь 10 Вт ми будемо знімати на канал, цього буде достатньо.
Наступне, що ми зробимо, буде ця колонка працювати від зовнішнього блока живлення, або якщо це десь буде там на природі, чи коли нема світла, то буде літієва батарея. Тут заряджатися буде оцим модулем, який вже огляд є на каналі, який заряджає до 3 А. Але там є нюанси, про які я розповідав, тож буде стояти ще захист такий. Значить, для того, щоб підняти напругу, ми будемо використовувати ось такий перетворювач. І з 4 вольт будемо робити там, ну, десь 15 вольт для цього підсилювача. АКБ буде така збірка. Тут 18 батарей <clears throat> з одноразових сигарет, кожна по 850 мАч. І вони під'єднані паралельно. Тобто такі АКБ буду, ну, для початку використовувати 18 штук. Можна було б заморочитись, там поставити БМС, балансир, але не хотілося замовляти і чекати, до того ж струм, як пише виробник, продавець цього підсилювача, до 2 ампер. Тому пішов простим шляхом, поставив перетворювач МТ3608. І будуть ці батареї включені так само, як тут, паралельно. Це був такий повербанк, коли був на їх дефіцит, то тут реально десь там, ну, 12 тисяч міліампер годин я з нього знімав. Ну, чому менше, ніж якщо порахувати кількість, тому що перетворення з 4 на 5 вольт тут модуль був. Тобто я його розберу і під'єднаю сюди. От. Також поставимо тут порт, щоб можна було підключати просто 12 вольт. Тут буде перемикач, який переключає від батареї, вона працює, чи від зовнішнього живлення.
Її вже, в принципі, можна ввімкнути, да, тут на один динамік вже підключений, інший ні. Ну, зараз ми його підключимо. Так, для тесту. Я розумію, що можна було б зробити зарядку через 12 вольт 24, ну, тобто через цей порт, да? І здійснювати там зарядку і акумулятора, щоб вона працювала від нього. Але я буду цю колонку використовувати в тих умовах, де зарядка краще здійснювати від 5 вольт від порту Type-C, то мені навіть так і зручніше. А зарядку живлення з одного порту, можливо, ми зробимо на іншій акустиці у майбутньому. Приблизно на повній гучності акустика має працювати там 2-3 години, якщо на гучності там 30%, то 4-6 годин. Якщо слухати її на потужності як фон, як голос людини, то споживання буде 250, 500, 250, 350 десь отак міліампер годин за КБ. І зараз ми це перевіримо. І так, під'єднали, включили. Зараз у нас на одному динаміку працює десь 250 міліампер. Ну, гучність десь як мій голос. Зроблю тихіше. Так, гучніше. Тобто, ну, не дуже багато. Живемось ми від двох батарей зараз 18650. Для тесту, так. Зараз дозбираю і підзніму вже потім готовий, так би мовити, пристрій. А ось і готовий виріб уже. Так виглядає вже, відтак він і поїде туди, куди просили мене зробити його. Зробив з того, що було, підкреслюю, можна було б зробити інакше, що було вдома. Тобто тут буде так. Як просили, щоб була зарядка від 5 вольт, також він не буде працювати від 5 вольт, від Type-C тут роз'єм працює. Тут 12-вольтовий роз'єм, сюди ж можна і давати 24 вольта теж, бо там будуть акумулятори і 24 вольтові, і від зовнішнього блока живлення, і зарядка від Type-C. Це буде просто як маса, щоб батарею відключати, щоб перетворювач не з'їдав батарею. І тут кнопка переключення від батареї або зовнішнього джерела живлення. Ну, так.
Буде працювати. От. Є в мене колонки ще від музикального центру, більш потужніший, там буде інший підсилювач, але про це пізніше. Якщо комусь цікаво, можете повторювати, робити свої якісь проекти. Підписуйтесь, лайкайте. І до наступних відео.